Відтепер полтавських митців знатимуть далеко за межами нашої області. У художньому салоні стартував проект «Арт-місія», спрямований на інтеграцію сучасного українського мистецтва у світовий культурний простір.
Основною метою цього проєкту є популяризація художників Полтави і Полтавщини. На даний момент в проєкт на цьому етапі входить три художники.
Запускала проект графік і живописець Руслана Анічина зі своєю експозицією «Ода до радості». Назву виставки запозичила від гімну Європейського Союзу, що вважає досить символічно у наш час.
Більш настирливо займатися саме живописом і графікою мене наколихнув Майдан, це без пафосу. А, просто як життя йде, і коли все відкладається на потім, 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 колись, колись я займусь те, що мені треба, те, що я так хотіла в дитинстві. Колись, коли в перші дні Майдану просто прийшло те розуміння того, що завтра може не бути. Оце все, оце тільки оце те, що сьогодні, оце і правда.
Художниця вирізняється справжністю і чистотою втілення художніх образів, кажуть колеги по пензлю. У неї є власне самобутнє бачення образів, можливо, не завжди зрозуміле полтавцям.
Картина «Політ над гніздом кукушки». Ми пам'ятаємо роман, пам'ятаємо фільм, але от автор побачила таку нотку гумористичну в цьому політі. Над гніздом, де лежать яйця, летить синій кіт. Не людина, не головний герой, як ми пам'ятаємо в романі, а синій кіт.
Наступними у рамках проекту «Арт-місія» свої роботи представлять Григорій Волков з експозицією «Вечірня сповідь» та Анатолій Лавренко з виставкою під назвою «Колір гранату».